Привіт, Ютуб! Я дуже рада, що ви відкрили це відео. Якщо ви потрапили на цей канал, то знайте, після цього відео, після перегляду всіх відео, у вашому житті почнуться дива. Чому я про це говорю так впевнено? Ну, мені так пишуть люди, мені так пише аудиторія, тому ну, тут ви просто хочете, перевіряйте, пробуйте. І сьогодні ми з вами будемо говорити про медитацію, як вони працюють, чому варто медитувати, які краще робити медитації, чи дійсно на медитацію потрібно витрачати п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, чи можна за п'ять хвилин впоратися. І на це відео мене надихнула Прага, ми сюди приїхали на концерт The Weeknd, і саме медитація мені тут допомагає створювати дуже комфортне життя в подорожі, тому що для мене завжди дорога, подорожі – це стресовий момент. Дуже часто я в подорожах можу захворіти, погано себе почувати, через, знаєте, якусь таку тривожність, а наше тіло, воно ж тісно пов'язане з нашим внутрішнім станом. І у мене часто буває через такий стрес, то болять очі, вони в мене просто починають опухати, то проблеми з кишечником, то болить голова, і ти не можеш насолодитися нормально містом. А саме медитація, я виділяла на це все <laughs> п'ять хвилинок в день, творила дива. І перший момент, який відбувся, це коли ми їхали саму в Прагу. Дорога, я не, ніколи не могла подумати, що дорога може бути настільки комфортна. А їхати в Прагу зараз два дні. Да, через такі от обставини в Україні, саме такий був варіант, один є такий варіант. І кордон з Польщею ми пройшли взагалі без черги за одну годину. А, скрізь зустрічали ми класних людей, тобто сусіди в купе, було комфортно з ними спілкуватись. Взагалі до мене притягувались свідомі люди, які от навіть чомусь мене вчили, щось мені віддзеркалювали. Да? Кожна людина, яка приходить в ваше життя, є дзеркалом. Навіть, я не знаю, от реально їдете ви в дорозі, і от саме сусіди, які з вами будуть, почнуть з вами розмовляти, ви вже можете щось там підкреслити з вашої розмови. І реально люди до мене притягувалися, які цікавляться духовністю, які розповідають мені про духовність, діляться своїм досвідом, хоча я навіть не починала про це розмову. А так, да, у мене завжди був страх, типу, щоб, ну, були реально <laughs> нормальні люди, не були там якісь диваки, з якими мені, ну, буде просто некомфортно і страшно їхати. І найбільше, що я здивувалась, реально, це кордон, який ми пройшли за, ну, типу, говорю, за одну годину. Тому що, коли я дивлюся сторіс блогерів, там, знайомих, друзів, люди стоять там по сім годин, по п'ять годин на кордоні, і я така, стопе, ні, я так не хочу, це не моя реальність. І у мене все швидко відбувається. Кордон на ізі. І реально, ти їдеш, просто усвідомлюєш те, що, ну, відбувається те, що ти там собі так загадав. І все, що я зробила, це п'ять хвилин помедитувала вдома, налаштувала дорогу.
Усьо, п'ять хвилинок. А другий момент в подорожі, який відбувся, це медитація мені допомогла зцілити тіло. Ми тут дуже багато ходимо, по двадцять-тридцять тисяч кроків, і моє тіло реально дуже втомилося, у мене почала боліти голова, і через е, певну алергію на яскраве сонце у мене починає опухати одне, з о-, одне око. І просто навіть контент не могла робити, те, як я виглядала. Я зранку прокидаюсь, розумію, що в мене голова розкалюється, я не хочу нікуди йти, не дивитись на це місто, ну тому що енергії немає. Сідаю в медитацію п'ять хвилинок, око просто зняло. Ті, хто підписані на мене в Instagram, я, мабуть, вже викладала то, як я виглядала, і просто як за пару хвилин я навіть ліків ніяких не використовувала, розумієте? Хоча я, типу, не говорю, що ми тільки медитуємо, медицину ми відхиляємо. Ні. Просто варто працювати, да, зі своїм внутрішнім станом і підключати медицину, якщо це дійсно варто, потрібно вашому тілу. Але от мені реально допомогло. Я думала там, типу, йти в аптеку, щось собі купити, але все пройшло, все зняло. І це реально дива. Тому медитація – це такий, знаєте, універсальний інструмент, який працює от на всіх планах. Він може як змінити вашу зовнішню реальність, це тобто події, люди, які будуть до вас притягуватися, і те, що вас буде оточувати навколо. Ви хочете бачити красу, навколо вас буде завжди краса. Ви хочете, щоб там е, хтось вам подарував шоколадку, каву, чимось пригостив, прийде така людина. Ви хочете там, щоб з кимось поговорити про духовність, людину з однаковими цінностями, притягнеться така людина. Це все робиться за допомогою медитації. Далі, ви себе погано почуваєте, проблеми зі здоров'ям, в подорожах, дорогах, якихось таких, не скажу, екстремальних ситуаціях, ну тобто, де неочікувано, що може, щось може відбутися, і те ж саме медитація це прибирає. Ви запізнюєтеся на потяг. Так, я повертаюся. Тому, якщо вам потрібно щось дуже швидко, а в собі зцілити, там, покращити здоров'я або зовнішньо щось змінити, от розумієте, мені некомфортно з цими людьми, мені некомфортно знаходитись в цьому місці. Медитація – це та сама універсальна таблетка, яка от створює а, ці дива. І найкрутіше те, що вам не потрібно нікуди йти, комусь дзвонити, дзвонити подружці, запитувати її, блін, що мені робити. Ам, це все є всередині вас, потрібен тільки, потрібно лише ваше бажання, ну і, в принципі, розуміти, як же воно то медитується <laughs> і які використовувати медитації. Е, я зараз вже медитую самостійно, тобто я можу на медитацію виділити п'ять хвилин. А, я розумію, як це працює, чому я навчаю взагалі на своєму курсі Ju Flow Game. Але що я можу порадити вам? У мене є на моєму YouTube-каналі медитація на нову версію себе, яка працює просто муа. І те ж саме говорю впевнено, тому що дуже багато відгуків я отримала. Я на цю медитацію влаштовувала челендж, де мені дівчата пишуть, одна дівчинка там підвищила дохід там в п'ять разів, інша зцілила здоров'я, покращила свій фізичний стан, інша там перестала соромитися і стала більш відкрита, до неї притягнулися нові класні друзі. І ця медитація реально так працює. Можете для себе влаштувати такий челендж двадцять один день, ще завести блокнотик і записувати зміни, які відбулися за допомогою цієї медитації.
Бо вона реально, ну, я її дуже сильно обожнюю. І навіть так скажу, приємність для вас, новина така. А я хочу ще одну викласти для вас медитацію, я не буду говорити поки що яка. Але давайте наберемо, мабуть, під цим відео триста п'ятдесят пальчиків уверх, щоб я розуміла, дійсно вам це потрібно. І я викладу для вас супер магічну медитацію, яка також буде покращувати ваше життя. І тепер давайте розберемо, як же насправді працюють медитації.
Перший пункт: медитації допомагають нам контролювати наші думки, тому що те, що у нас є в голові, всі наші думки, це не, вони насправді не є нашими. А протягом дня у нас проскакує десь більше сімдесяти тисяч думок. А наша задача – це очистити наш розум, щоб почути внутрішньо, наше серце і, звичайно, нашу інтуїцію. І це відбувається якраз від того, що мозок чистий. Коли він чистий, ви можете запрограмувати його на відповідне, там, да, на класну подорож, на здоров'я, на успіх і так далі. Тому потрібно ті всі програмки вичищати, і якраз наші паттерни, наша автоматична поведінка таким чином змінюється. Да? Підсвідомість дуже круто вичищується саме з допомогою медитації. І потім ти такий прокидаєшся, і там якісь твої відповідні негативні звички, залежність там, від солодкого, ер ха пе, яке було, оце все, да, є на нашому ментальному, емоційному плані. Саме медитація ось це все прибирає, і саме це вона все дуже класно зцілює. Коли ми відчуваємо вдячність, ми зосереджуємося на тих речах, які вже є прекрасними в нашому житті. Ми на цьому фокусуємося, і цього стає ще більше в нашому житті. І таким чином ми перестрибуємо з рівня, там, де нам чогось недостатньо, на вітку реальності, де панує достаток. Тобто схема працює так. Спочатку у вас з'являється відчуття вдячності, далі за цим відчуттям думки, ви про це думаєте дуже багато, розкручуєте там все. І за цими думками протягується саме там реальність, яку ви створили. Тобто не думки творять реальність, а відчуття. А щоб ці відчуття отримати, щоб зрозуміти, як відчувається вдячність, як відчувається радість, як відчувається впевненість, це все робить медитація. Вот. І не потрібно насправді виділяти на це час, я не знаю, там години, години, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Тим, тим паче, якщо вам потрібно от все зробити дуже швидко, ви там в подорожі, або у вас там екзамен, або вже на стресі, можна виділити п'ять хвилинок для налаштування, і все складається просто супер, найкращим чином. Вот. І я вам раджу реально від щирого серця спробувати медитацію на нову версію себе, тому що ну, ви відчуєте і зрозумієте, от як це воно працює. І потім напишіть в коментарях, дійсно, чи у вас відбулися дива у вашому житті. Якщо ні, мені так і скажете: Юля, ти розказуєш про якийсь бред. Я, у мене це не працює. От щось не так.
Тому да, я сподіваюся, це таке коротке відео вам сподобалося, надихнуло на медитації, продовжувати це робити, або тільки починати, якщо ви цим не займаєтеся. І я дуже буду вдячна вам, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, як вам це відео, можливо, якісь усвідомлення, або розкажіть про свої дива за допомогою медитації, або про якісь свої складності, тому що тут я відкрита до спілкування, завжди відповідаю на коментарі. Всіх дуже люблю, всіх думками обійняла і па-па!